Вітаю на Першому Подільському. Головні події понеділка, 9 грудня, очима наших журналістів. Дивіться за мить. Понад 542 мільйони євро. Саме на таку суму Естонія надала оборонної підтримки Україні. Про це заявив Денис Шмигаль під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Естонської республіки Крістеном Міхалем. Також парламентарі представили спільну заяву, яка стала результатом спільної роботи під час візиту партнеру з Естонії до столиці України.
У спільній заяві ми задекларували зміцнення двосторонньої партнерської співпраці, підтвердили рішучість протистояти російському агресору, акцентували на беззастережній політичній підтримці України з боку Естонії в усіх важливих питаннях, підтримали продовження ініціативи Володимира Зеленського «Grain from Ukraine». Я щиро дякую пану прем'єр-міністру та народу Естонії за те, що сьогодні ми йдемо вперед пліч-опліч. Разом боремося за безпеку наших людей, за краще майбутнє наших країн, за справедливий мир для майбутніх поколінь. Разом переможемо.
Гроші заплатили, а квартир не отримали. Інвестори ЖК «Левада», що на Старокостянтинівському шосе, продовжують боротися за те, щоб їх будинок добудували та віддали людям обіцяне житло. Цього разу питання підіймали на ініційованій зустрічі із владцями та забудовником. Яких домовленостей досягнули, знає Тетяна Ржепянська.
Майже місяць тому до місцевої влади за підтримкою звернулися інвестори квартир, які вже 4 роки не можуть отримати омріяного житла. Будинок на вулиці Старокостянтинівське шосе планували здати в експлуатацію ще у 2022 році. Натомість будівництво затримали і до сьогодні. Після останнього мітингування
Ми частково отримали інформацію, там, зокрема, щодо встановлення віконних конструкцій на будинку, яких до цього часу немає, всіх встановлено. Також лише обіцяли повністю закрити дах і постелити рубероїд. На сьогодні ще цей процес триває.
також дізналися інформацію щодо комунікацій. Втім, найголовнішого – термінів закінчення будівництва від забудовника не отримали. За цією інформацією представники ініціативної групи прийшли на зустріч із владцями та забудовником фірми «Діта».
Зустріч пройшла не дуже результативно, тому що Кіперман, забудовник, в очередной раз пообіцяв те саме, що говорив до цього весь час.
Що я здам, я буду будувати, але ми потребуємо конкретні терміни виконання робіт, ми потребуємо кошторис, він його вже складає 2 місяці, не може скласти. І зараз в присутності представників влади він також пообіцяв, що він складе цей кошторис, але до сих пір його немає і термінів, коли він це зробить, він також не називає.
Люди кажуть, за власне житло боротимуться, допоки не отримають довгоочікувані ключі і вирішуватимуть проблеми під контролем міської влади.
Міська рада завжди на боці інвесторів і завжди сприяє тому, щоб об'єкти будувалися, завершувалися, вводилися в експлуатацію. Ну, звичайно, в межах повноважень, які надані законом. Будуть подальші зустрічі, міська рада буде тримати на контролі це питання.
Як розгортатимуться події далі, дивіться у наступних матеріалах телеканалу «Перший Подільський». Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць.
Солодкі подарунки, вистава та інтермедія у Хмельницькому зі Святим Миколаєм привітали дітей-захисників з 86-го окремого батальйону територіальної оборони. Святковий захід подарував малечі яскраві емоції, тепло і радість, а також став нагадуванням про підтримку та вдячність їхнім рідним за мужність і внесок у спільну боротьбу за мир.
Святковий день, сповнений теплом і добротою, допомагає дітям військових відчути турботу, підтримку та частину казки, якої так не вистачає у важкі часи. Третій рік поспіль для дітей військовослужбовців 86-го батальйону територіальної оборони організовують захід до Дня Святого Миколая.
Ми працюємо на основній сцені з виставами, другий поверх – це інтермедія. В цьому році це «Фея успішних посмішок». Чудномарія – нова вистава про чудмиків, а діти і є чудмиками. Це інша країна, де вирує радість життя і гумор.
Ми, в принципі, кожну виставу робимо за новими стандартами, так би мовити. Ми створюємо нові декорації, нові ляльки, пишемо нову музику. От навіть в нас оригінальні сценарії, які написані спеціально для нашого театру.
День Святого Миколая – це можливість висловити вдячність сім'ям захисників за їхній внесок у захист країни. Турбота про дітей – це ще один спосіб підтримати військових морально, демонструючи, що їхні родини не залишаються без уваги. Нині ляльковий театр переповнений родинами військових 86-го батальйону територіальної оборони.
Ми, ветерани, командування батальйону, робить все, щоб об'єднати нашу дружну родину і сказати, що ми пам'ятаємо ті родини, де загинув їх тато, ті родини, де безвісті зник. Ми завжди знаходимо їм можливість, щоб вони відчули тепло, радість.
Діти повинні бути щасливими, дитинство продовжується.
Подарунки і спілкування створюють для дітей атмосферу радості, що знижує рівень напруги і тривоги, допомагаючи їм відчути себе частиною великої родини, яка їх підтримує.
Сьогодні наша організація розлетілася Святими Миколаями по всій Україні. Зранку це більше 500 подарунків на Чорнобаївку. Там є діти, діти, які залишились, діти, які повернулися. Сьогодні ми проводимо дуже гарну акцію. Ми виконуємо функції Святого Миколая на всіх контрольно-пропускних пунктах України з території Польщі і даруємо солодкі подарунки кожній дитині, яка сьогодні повертається в Україну.
Через підтримку та свято дітям показують приклад людяності, взаємопідтримки та віри в добро. У цьому допомагає музика, вистави та інтерактивні розваги.
Взірці, вони вже, умовно кажучи, на рівні світових театральних постановок музичних. Тобто на дітях не треба економити і реально робити їм музику сучасну, дорогу і таку, щоб їм подобалось.
Навіть у складних умовах війни важливо дбати про те, щоб діти залишалися дітьми, мали можливість радіти, мріяти і вірити в дива. Святкові заходи до Дня Святого Миколая допомагають їм не втратити цю частину дитинства. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Незаконне збагачення за рахунок громадян за останній рік на Хмельниччині у різних сферах були зафіксовані чисельні випадки корупції. Про справу керівниці обласного МСЕК Тетяни Крупи говорили усі медіа країни. Чи стикалися містяни із корупцією особисто, запитали журналісти у щоденній рубриці «Питання дня».
Тетяна Крупа, керівниця обласного МСЕК, та Світлана Бараніна, депутатка Хмельницької міської ради. Це ті жінки, яких нещодавно викрили на корупції. Наразі вони перебувають під слідством. Чи помічали містяни випадки корупції у своєму житті?
Вибачте, на кожному шагу.
Ну, лічно я не можу сказати так, щось я не споминаю. Що.
Ніколи не стикалися, так?
Ну, можна сказати так, що я не стикалася, але я чую і по радіо, і по телебаченню, і що вона є в нас.
Часто стикаюся.
А в яких сферах?
Ну, наприклад, в лікарні. От пішла зробити рентген, а лікар-рентгенолог каже, йдіть, хай вам цей снімок подивиться. Лікар що направляв, сімейна хай дивиться. Так тяжко глянути, я ж вас прошу. Подивиться сімейна. Тобто треба заплатити.
Я не стикався з ним, я тільки чую, а так я не стикався.
Ну, так, вроді би, я не стикалася з нею, бо я так, вроді би, ніде не ходжу в такі місця, де, вроді би, ні, не стикалась ніколи.
Ні.
<laughs> Мені кажеться, на кожному кроці.
А в яких сферах стикались особисто?
Ну, і коли йшла до якісь послуги отримувати, то <laughs> частенько. Не хочеться про це просто говорити конкретно.
Не стикалася.
Ніколи, так?
Ніколи.
Ну, напевно, що стикалась.
А в яких сферах?
Ну, напевно, що навчанні, напевно, що. Ну, хоча я вчилася ну, не за радянських, а за вже незалежної України після 91-го. Щоб я сказала, що там була сильна корупція, ні, так як на теперішній момент кажуть, що поки не заплатиш, не закриєш там навчання семестри.
Напевно, що так.
А в яких сферах стикались?
Колись хотіла влаштуватися, і один хлопчина негарно поступив зі мною, але він там вже потім не працював.
Ні.
А можливо, бачили якісь випадки?
Та ні, я не перебуваю в таких місцях, де корупція.
<laughs> Стикався. Ми живемо в Україні, в якій це беззаконня.
Українська хустка – це не просто елемент одягу, вона несе у собі сакральний сенс та особливу символіку. В одному із благодійних фондів поєднали стародавні звичаї із новими. Рукодільниці презентували вироби ручної роботи. У кожного з них своя історія. Детальніше дивіться за мить.
До Дня української хустки у благодійному фонді «Карітас» Хмельницької Української греко-католицької церкви влаштували захід для майстринь. Тут вони презентували свої роботи.
Вирішили зробити виставку їхніх робіт, щоб привернути увагу до того, що це не просто людина старшого віку, це творча, талановита людина, яка зараз, на жаль, не може бути така активна в суспільстві.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, пенсіонерка Галина зрозуміла – не може стояти осторонь, тому вирішила допомагати тим, що добре вміє – плести коврики для захисників. Щомісяця вона передає свої вироби на фронт.
То, що можемо, допомагаємо нашій армії для нашої перемоги. Дай Боже, щоб хлопчики наші всі вернулись живі, здорові, з якими думками, щоб воно сиділо, то дитя, і щоб йому тепленько було, і щоб він живий, здоровий вернувся.
А от Людмилі довелось залишити свій рідний дім у Волновасі Донецької області та вирушити разом із чоловіком до Хмельницького. Жінка зі сльозами на очах згадує свою домівку.
Дуже часто згадую все, що там залишилось, а там уже нічого не залишилось. Будинка нема. Так ми тут і живемо. Я думала, що я туди повернуся, чесно. Отак у будинку все, будинок частково був пошкоджений, все так розкладено було. Я думаю, я скоро повернуся. Ось уже скоро нас будуть звільняти і все. А тепер що? Тільки згадую той час.
Що там вона займалась в'язанням, а вже тут знайшла у цьому свою віддушину. Адже саме це нагадує їй рідний дім. Власноруч в'яже різні речі – від сумок до верхнього одягу. Жінка зізнається, навіть светр, що на ній створила сама.
Це мої вироби ото з краю, кофтина, там, цей ж сарафан, спідниця, сумки. Ну, це светр на мені, шапки. Ну, да. Чим за? Ну, да. Допомагає, звичайно.
Подарую комусь приємне зроблю.
Окрім пісенного натхнення, майстрині мали можливість розвантажитись психологічно, взявши участь у майстер-класі з плетіння.
Заняття допомагає розвантажитися. Ми тут спілкуємося.
Для психіки.
Так, переключитися, набратися хороших емоцій.
Такі заходи проводять вже не вперше. Його основна мета – подарувати гарні емоції учасникам, нагадати про їхні таланти та наголосити – разом ми зможемо більше, адже сила в єдності українського духу. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Це всі новини, що втрапили до поля зору нашої інформаційної служби. Доєднуйтеся до наших сторінок у соціальних мережах, аби бути в курсі всіх подій. Дякуємо за довіру до Першого Подільського. На все добре.